Відповідно до прийнятої Генеральною асамблеєю ООН резолюції, щорічно 3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Цей день сприйняття, осмислення, розуміння суті й особливостей щоденного життя людей, що мають інвалідність, а часто їхньої боротьби за дотримання своїх прав і свобод. Він покликаний привернути увагу до проблем таких людей, захисту їхніх прав, гідності й благополуччя, а також нагадати собі та близьким про обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства – осіб з інвалідністю. На сьогодні близько 3 мільйонів осіб з інвалідністю в Україні потребують особливої уваги суспільства та належного ставлення, щоб жити повноцінним життям, вільно пересуватися, не відчувати дискримінації, брати участь у соціальному, політичному та культурному житті, отримувати кваліфіковану медичну допомогу та мати достатній рівень матеріального забезпечення. Україна імплементує міжнародні стандарти щодо забезпечення прав і свобод цієї категорії громадян у національне законодавство. Ці зміни насамперед про те, якою державою ми прагнемо бути. Державою без бар'єрів, де кожен має рівні права та можливості. Однією із складових забезпечення рівних можливостей для всіх громадян є фізична доступність будівель та споруд. Це демонстрація соціальної відповідальності та турботи про всіх членів суспільства. Створення інклюзивного простору є інвестицією в бізнес, а не просто витратами. Чимало лубенських підприємств, організацій, комунальних установ, приватних підприємців розуміють всю важливість цього питання і створюють відповідні умови для людей з інвалідністю, прагнуть вдосконалюватися. Проте невирішених питань теж ще немало. Дякуємо соціально відповідальному бізнесу за створені для людей з інвалідністю умови, доступність приміщень. Це сигнал, що ваш бізнес дбає про кожного, незалежно від його можливостей. Безбар'єрність виділяє на краще ваш бізнес серед інших. Закликаємо долучатись та не бути байдужими, адже саме ставлення до людей з інвалідністю визначає ступінь цивілізованості суспільства. Поважаючи гідність таких людей, ми дбаємо про своє людське обличчя.